Всім привіт, дорогі друзі! Чергове відео на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми проведемо розпаковочку люстри Diasha. Ми купували дану люстру в майданчику Rozetka. Продавець, назва продавця Черевіль, по-моєму, Одеса. І швидко пройшло за один день. Безкоштовна доставка. От так виглядає вказана люстра. Є відмітка з маркіровочкою моделі. Українська серія, вироблено в ка ен ер. Також інформація про неї. І отак вона виглядає в стилі лофт. Я такі люстри дивився на AliExpress, до речі, хотів заказувати звідти, але побачив їхню ціну, яка перевищила тисячу двісті гривень. Такого плану на шість патронів. І чисто спонтанно глянув, що є на розетки, тим більше зараз на розетки акція. Саме в цього продавця точно така сама люстра мені вийшла набагато дешевше. Ціну зараз ви побачите на екрані. Зараз пройдемо розпаковку і після того, як я її змонтую, я її також зніму. Що ми можемо бачити? Тут у нас є безпосередньо саме кріплення під верх, да, з кріпежами, з болтами, з заглушечками і таке інше. І безпосередньо самі патрони. На фотці вона виглядає отак, от гляньте зараз, як вона виглядає, щоб ви зрозуміли, що воно таке. Все доволі просто. Розберемося, як вона монтується. Є окремі перехіднички. Ось. Зберемо її і потім будемо далі знімати відео. Так, ну що, скрутили основу отаким чином. І далі будемо продовжувати монтувати цю люстру. Друзі, натупів трошки, оці штанги спочатку не потрібно вкручувати, тому що ми потім не закрутимо великі наші патрони, да, для того, щоб крутити. Тому зняв обратно, з'єднав отут два елементи, проводочки просовуються через отвори і пошагово будемо робити кожну штангу прикручувати. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Що, така вимальовується зараз картина, про що я говорив, про те, що потрібно почергово вкручувати оці стоєчки, бо тоді не вийде крутити самі патрони. Ну і з цього боку так виглядає. Зараз монтуємо третю штангу, і люстра буде, в принципі, зібрана. Коротше, наша лофт люстра зібрана таким чином. Тут ви можете вже гратися, як вам побажає ваша уява. Значить, закріпили ми всі кронштейники, зібрали. От таке вийшло чудо. Я куплю сюди ж такі прикольні лампочки, не звичайні, а з такими діодиками на кінці. Потім результат фінальний відео. Тепер щодо проводів. Проводку вивели. Тут можна знову ж таки по вашому бажанню, який у вас виключатель. Тобто є синій і коричневий проводочок, ми їх між собою зараз зафіксуємо, це буде фаза і ноль. І наверху після монтажу А залишилось нам замонтувати оцю плашку і прикрутити її потім отак, щоб вона держалася. І можна зробити на тройний виключатель, на двойний або на одинарний, як у нас в даний момент буде. В принципі, тут світити одночасно всі. Або подумаємо, може підключимо, змінимо наш виключатель, побачимо зараз. Працюємо далі. Такого плану хочу лампочки взяти, тільки що провірив дві. Ця у нас на три тисячі К, а ця чотири тисячі К. Ну, хочу саме такі оці, теж вони економки, але вони йдуть у нас як... Тільки я щось не можу трошки зрозуміти по цінам. Це у нас вісім К. Так, зараз ми розберемося, що у нас по чому. Так, так, так. Обираємо. Ось, до речі, люстра схожа на ту, що я тільки що замонтував. От вона біленька, вона по тисяча триста дев'яносто гривень. І ось чорна така сама, тисяча триста дев'яносто. Це я хочу такі лампочки, от вона. От такі. Клас. А то я їх візьму, наверное. Да. Зараз тільки треба узнати, скільки вони коштують. Так, друзі, ну що, завершив я монтаж. Пішов тільки що в епіцентр взяв тепер, коли сильно світло. Але лампа мені, блін, подобається, вона така в стилі лофт. В принципі, десь монтаж зайняв десь годинку, бо я поки просверлив, поки все під'єднав, наклемник фазу знайшов, то таким чином все зробив. І оці лампи доволі-доволі прикольні. Тому отак вона виглядає. Звісно, вживу набагато краще, чим е, на відео, але мені, блін, подобається. Взяв отакі лампочки, вони зараз тих ламп по акції. За шість ламп мені вийшло триста сімдесят дві гривні. Як можемо бачити. Тобто одна лампочка шістдесят дві гривні, а так вона без акції сімдесят п'ять гривень. Ну, друзі, таке сьогодні відео. Зараз ми почнемо займатися прибиранням, а тут трошки насрачили в кімнаті. Але мені подобається цей стиль лофт. Клас. І оці лампи, до речі, нового формату, вони дуже яскраві і дуже мені подобаються. Тому лайк, хто дивився, дякую за перегляд. І, до речі, посилання на цю лампу, де я купував і по чому, де в описі до відео. Тільки що ми бачили в епіцентрі, по чому вони ці, і стільки вона мені обійшлася. Тому дякую за перегляд. Пока-пока.